Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Черговий випуск програми «Галицька пательня». Сьогодні буде, як завжди, смачно, тому що ми з задоволенням проїхалися через ліс, через поле у комору, що знаходиться в Оброшино. Тут нас чекали. Ми маємо черговий запас овочів, ми маємо все, щоб приготувати сьогодні смачну сирну зупку. Тож давайте подивимося, які інгредієнти до цієї страви нам потрібні. Ми маємо куряче філе, ми купили дві таких подвійних штучки, їх вже відварили і порізали довільними кусочками. І ось тут от в нас стоїть розсіл, в який ми і будемо закидати всі решта інгредієнти. Куряче філе. У нас є плавлені сирки. Маємо цибульку, маємо картопельку, морквочку. Богу дякувати, картопля вже молода, звариться дуже і дуже швидко. Червоний перець, звичайно, зелень, вершкове масло, олію про всяк випадок. Чи все це зробимо на вершковому маслі, подумаємо, подивимося. Трошечки соєвого соусу. І якщо буде час, то ми обов'язково намастимо хлібчик позавчорашній. Ми взяли позавчорашній хлібчик, тому що добро не має пропадати, особливо хліб. І спробуємо з нього зробити смачні грінки, перемастивши їх чимось. Приступаємо. Доброго дня! Величезні вітання, і в мене до вас одразу робота різати цей прекрасний овоч. Я ж займуся тим, що, е, напевно, що спочатку поріжу цибульку. Чи е, готували ви колись зупу зі свіжої цибулі? Спробуйте, але цибулю зелену частину не ріжте, а будемо різати ось так от кільцями, тільки цю біленьку частинку. Одразу давайте, напевно, що з вами поставимо пательню на вогонь. На пательню ми дамо трошечки вершкового масла. Є в нас вершкове масло. Ось такий не жалкуючий кавальчик, тому що куряче філе в нас не було, вже грінки, бачите, хочуть смажитися самі. Куряче філе в нас, ну, абсолютно не жирне, так, це біле м'ясо птиці. Тому масла не будемо шкодувати, якщо треба, додамо ще. Щоб всі страви були швидко приготовлені, найголовніше так от в голові перед тим собі скласти навігацію, що за чим, і тоді немає абсолютно ніяких проблем. Чоловік приходить, а жінка вже чекає його на кухні і сто двадцять страв подає.
Пательня. Масло вже розтопилося. Звичайно, то, що ми тут готуємо на вогні, це просто щось неймовірне. Страви пахнуть абсолютно по-іншому. Вони мають якийсь такий запах живого вогню. І наша знімальна група, а також відвідувачі комори, які застають зйомки програми, їх потім коштують і кажуть, та, це щось неперевершене. Я думаю, слухайте, от згадала, така вже пора, може, давайте на природі щось з вами приготуємо наступного разу. Ну, подивимося, а, підходить така ідея. Добре, ну то подивимося, якою буде погода. Якщо погода нас не підведе, то обов'язково природа – це наше. Тепер моркву ми з вами поріжемо. Як будемо різати? Півмісяцем? Давайте, може, тоненькою соломкою, воно швидше. Тонюсінькою. Маємо такий спеціальний ножик для тонкої соломки. Так, отак от ми її поріжемо і докинемо до е, цибулі. Є, дорізаємо моркву. Я думаю, слухайте, ще одну, напевно, додам. Ми ж хочемо не рідку таку зупу. А, я бачу, ні, все нормально, не горить, дякую. Не горить, перемішаємо, дивіться. І масла ми не пошкодуємо, бо я так думаю, що я його трошечки замало все ж таки дала. Давайте беремо ще трошки. Сюди кидаємо. Так. Перець не треба. Ні, ні. Якщо можна, ще трошечки його, ну, дріб, дрібнішою такою соломкою. Я розумію, м'ясистий перець. Все, ставлю на вогонь і ріжу другу частинку моркви. Чому ми спочатку зайнялися з вами морквою і відварили філе? Ну, тому що е, морква взагалі потребує найдовшого варення. Так як в нас картопля молода, то вона звариться дуже і дуже швидко. Даємо її в пательню, яка за мною шкварчить. Періодично вам показую, що тут з цибулею, щоб ви не переживали. Слухайте, давно ми зупи не готували, давно ми з вами рідкого не їли, а це так важливо час від часу в понеділок приготувати якесь смачне ріденьке і розпочати з цього. Дивіться, яка краса. Бачите? Але це ще не досмажене, тому назад пательню на вогонь.
Пропоную нам трошки тут зробити порядок на столі і будемо вже в баняк закидати все і ставити баняк на вогонь. Не горить, все файно. Так, картопля почищена. Давайте я дочі. А, о, красивенько. Дуже дякую. Трошечки тут її дорубаю. Слухайте, хочу одразу все в баняк закинути і поставити. Тому не будемо з вами перериватися. Давайте глянемо, що тут у нас твориться на пательні. На пательні в нас краса неземна. Є в нас пательня. Ми беремо баняк. До речі, перед тим, як ми занурили курку в баняк, я дві години її так от просто в холодній воді відмочую. І потім, посоливши, поперчивши, варю десь хвилин двадцять, шумовкою знімаю все, що не потрібно, і вперед, і поїхали. Закидаємо сюди цибульку, морквочку. Є. Я боюся зараз опозоритися, але я завжди ще от це роблю. Воно тут в мене шипить, і от щоб кожна, кожна частиночка того, що тут було, ні, все справилося. Нібито є. Давайте мені перчик. Перчик ми закидаємо свіжий. Ага, все-таки мусили собі урвати трошечки, добре. Увірвати. Закидаємо перчик. Так, закидаємо перець. Ставимо це на вогонь, варимо десять хвилин, а потім в баняк додаємо картоплю. В нашу зупу ми вже поклали картоплю, і поки то все доготовлюється, давайте щось швиденько придумаємо з нашим сиром і з цими огірочками. Дуже-дуже дрібно. На раз, два, три, чотири, п'ять, шість порізати огірки. Дуже дрібно. Та, можна навіть, ну яким? Ну візьми цей ножик. А я оцим дуже-дуже дрібно поріжу редиску. Ну, дуже дрібно це означає, що просто таки міліметрово. Поміж тим всім ми поставили, зупу віднесли на кухню доварюватись, ми поставили пательню на вогонь. І зараз дуже швиденько з нашого хлібчика який у нас вже трошки вдома полежав, але він не пропадає. Ми зараз зробимо, підсмажимо хлібчик, зробимо такі, це не грінки, просто підсмажимо хлібчик на олії і на вершковому маслі. І потім цей хлібчик ми з вами перемастимо наступною мастилкою. Сир ми беремо, чесночок є. Ми його трошечки, попробуйте перед тим, чи сир солоний, трошки солимо. У мене він був недосолений. Трошечки перчимо. Так, швиденько перетираємо ложкою. Так? Сюди є огірочок? Ой, супер! Просто молодець, просто. Огірочки, дякую, та вже не треба. Трошки зелені даємо. Бачите? Дякую, дякую, дякую. Ну, що називається, хваліть своїх чоловіків, розумієте, і вони вам з огірка ось таке от зроблять. Так. А з вас красавицю. Тримайте це вам. Ось цю от штучку ми з вами і намастимо. Дивіться, тут не подобирала, бачите, вже поспішаю, бо вже знаю, що зупа вже зараз буде готова. І вже треба буде збиратися до столу. Є в нас ця така штука зроблена. Де, де, де? О. Маємо рукавицю, масло розтопилося. Беремо наш хлібчик, нікуди не мачаємо, а сюди його. А сюди його. Сюди, сюди. Побачите, він трошки пройдеться кисломолочним сиром і буде дуже смачно. На пательню, потім це всім намажемо, ми вам вже покажемо готові канапки, а зупа буквально за п'ять хвилин. У нас практично вже зупа готова, нам тільки туди потрібно ввести плавлені сирочки. Тож давайте їх розріжемо ось на такі от кубочки і кидаємо їх в зупу. Руки не сидіть, будь ласка, а чемненько, ложкою, от от помішуйте зупу, щоб кожен розчинився. Можете, хочете, візьміть черпак. Зрештою, будете різати сирочки. Добре. Дивіться, раз. Нагадаю, що ми готуємо з вами сирну зупу з перцем і з курятиною. Дуже дякую. Тихо, тихо. Що таке? Тихо. Все нормально, все під контролем. Бачили, п'ять плавлених сирочків. Ми вводимо в зупу. Ми додаємо сюди трошечки соєвого соусу.
Відварене філе кидаємо такими шматками, як ви хотіли, так щоб кожен відчув, що з'їв кавалок птиці. Ну, ви знаєте, рибу, птицю, молодицю, все беремо руками. Та, та, і ви також в цьому всьому приймаєте участь. Ставимо на вогонь доготовлювати, чи будете їсти вже? Ставимо. Давайте поставимо на вогонь, потім, коли будемо прощатися, цю всю страву запрезентуємо, а зараз згадаємо, як ми сьогодні готували сирну зупу.
Для приготування сирної зупи з молодими овочами нам потрібні плавлені сирки, куряче філе, болгарський перець, картопля, цибуля, морква, вершкове масло, зелень петрушки, сіль, чорний мелений перець, часник за бажанням.
Ось і закінчилася наша чергова смачна програма «Галицька пательня». Ні, не вся пательня, тільки черговий випуск. І тільки чергову страву, сирну зупу з канапками сьогодні ми презентуємо на завершення. Так, вичавіть, будь ласка, сюди часничок, це вже за бажанням, але ми люди, які полюбляємо гостреньке, так само, як і наша галицька кухня. Нагодуємо усіх, хочу сказати в черговий раз, в черговий раз сказати всім величезне дякую, дякую коморі, дякую знімальній групі, дякую усім, хто допомагав в приготуванні, дякую, дякую, що би я без вас робила. Дякуємо нашим інформаційним партнерам Радіо еф ем Галичина. Нагодуємо і напоїмо усіх.